Мої хороші, всім привіт! Пішов Маркуся з Олею на гойдада. Ага. На, на качель. От, зараз я закрию. Закрию хвіртку за ними. А, гарна погода, сонце, все і, знаєте, це той варіант, от як в пісні співають, що а, сонце світить, но не гріє. От, напевно, це той варіант. Дуже сьогодні спокійно. Ніхто нічого не будує, не ремонтує. От, але, знаєте, я завжди орієнтуюся по а, деревах. Як тільки починає листя сипатися з дерев, ну, жовтіти то жовтіти, то понятно. А як тільки починає сипатися листя, це означає, що треба вже м- клумби, рози обрізати і готувати до зимівлі. От. До речі, там були деякі коментатори, писали, що не розумію, як можна на земельну, на земельній ділянці коло будинку вирощувати квіти, нафіга ті клумби. Знаєте, я вам скажу відповідь таку, нафіга е, писати всяку фігню. Знаєте, я вам, я вам скажу так, е, кожного е, свій господар, кожен сам собі пан і сам собі господар. І е, кожен приймає, приймає рішення, як йому що робити. Не подобаються вам квіти? Не садіть, садіть газон. Не подобається газон, садіть дерева. Не подобається зелень, застеліть все асфальтом чи бруківкою і тіштеся. У мене інакші погляди на це. Я люблю квіти. Я люблю дерева. Я люблю зелень. От. Так, а, йдемо, я вам покажу, з чим я з самого ранку почав займатися. На рахунок е, відповідь, де ж це побігати дітям, якщо немає газону. Ось, який величезний плацдарм, як то кажуть, газон йде, діти собі спокійно бігають. От, поставили сушити відро, Оля мила підлогу, а я зайнявся ось цими вазонами. Що зайнявся? У нас на терасі, ой, стоять отакі от горшки, ось такі от. Отакі от горшки, і в них такі теж хвой, хвойники. І е, побачив, що е, нижні листочки чи гілочки, як правильно сказати, почали осипатися. Навіть не осипатися, а почали дуже жовтіти. Отак. О, бачите? І я вирішив оце все сухе пообривати. Пообривати і почитав в інтернеті, що якщо починають а, жовтіти, сохнути або погано рости, то пишуть, що оці от верхушки потрібно прищепити. Отак. То я от вирішив їх. Ой.
Не хоче. О, є. То я вирішив їх отак, отак поприщипати, а все оце от жовтеньке, що є, пообривати і привести їх до порядку. Дуже мені багато писало на рахунок отого яруса. Купіть ярус, купіть ярус. Он, бачите, такими величезними починає сохнути. Ну нічого. Купіть ярус, купіть ярус. Е, як на мене, це дуже занадто. О, бачите, такими аж плать, прямо такими клаптями. Як на мене, це занадто дорого купувати. Хоча, може, воно і допомагає, може, воно і корисно. Ну, дивіться, бачите, пів куща пожовтіло. От. Може би цей і ярус спас би цей кущик. Ну, як на мене, це марна трата грошей. Причому дуже немалих. От. Тому, тому наразі так. Зараз я це все пообскубую, пообриваю. Вон, взяв водичку, зразу все гарно полию. От. Трошки собі поніжиться на сонечко, відпочинуть вазони. А тоді от так. А тоді занесу назад на терасу. От, поки гарна погода, вон взуття викинули, е, перемити все, перескладати. Цей вазон зробити, цей зробити. А, до речі, в мене був, отакий от в мене був бонсай. От. Таке от дерево, бонсай. І щось йому пішло не так. Воно завжди мало-мало листочків. Мало-мало. Але мало дуже гарний такий, знаєте, як то кажуть, ефектний корінь. Отакий. Ну все. Ну все. Вже буде без бонсая. Вже буде без бонсая. Шкода. Ну, ну що поробиш? О! Землю на город, горшок в сторону. Тут щось, бачите, я не знаю чого. Земля гарна, спеціальна. Була куплена. Отак я її розпорошу по городі. Просто висохло коріння. Щось сталося з корінням. І я дивився, ніякого нема ні жучка, ні павучка. О. Бачите? Отакий от був, отакий от був бонсай.
Буде на розпалку. Шкода, це дуже дороге дерево. Ну. Я завжди кажу, хоче жити, буде жити. Не хоче жити, ну то значить піде на розпалку. Або на сміття. Як то кажуть, в теперішній час вибір є великий. Отак. Вибір є великий. Добре, мої хороші, зараз я це все, бачите, тут теж жовтенькі такі от треба. Воно колюче, тому вдів рукавиці. Правда, такі не дуже зручні, але, але рукавиці. Зараз пообираю, попідливаю і нехай відпочиває. О, вже скільки обірвалося, бачите? А воно було таке все гарне, як отут. Ой, дивіться, і всередині почало жовтіти. Прям такими, знаєте, як то кажуть, клаптями. Зараз ми оприходуємо його. Так, беку лишай, ходи. Так, там порядок навів. Тут в мене, бачите, мої, е, ці, як називаються, та пеларгонії. Та, такі гарні квіточки і гортензії. Ну, і таку купили одну шаровидну, то вже, то вже потім з ними. І я забув чисто, я, як завжди, не втримався, купив ще одну розу. Ну, я купив насіння, я вам потім покажу, бо будемо, будемо садити. От на такому от сайті мені прийшли мої рослини. Маркуся, ти є? Добре, ходи. І я купив отаку от розу. Це має бути якась дуже гарна роза, червоно-біла. Ой, водичка потекла, вважай, там болото, не йди туди. Там, бачиш, болото? Називається Ностальгія.
Бабай.
Так. Зараз торбинку забере тато, так? Там, вважай, там, там бака, там бака. Я на вечір замочив. Таке щось біле? Якась бумажка. Я на вечір замочив в оцьому, оцій торбинці, що прийшла роза. Я налив води. Тут вона, бачите, в такому просто торфі була. В торфі. Таке от коріння обрізане. Ну, коріння непогано виглядає. Є такі всмоктуючі корінчики біленькі. От. І це. І я на вечір замочив в воді, а тут займався о, тими рослинами і згадав, що в мене є ще ця роза. Я думаю, я чесно, я вже не пригадую, які кольори де в мене ростуть. Я вже, я вже збився, як то кажуть, з толку. Але думаю, що не буду далеко ж йти і отут. Ну, на картинці вона дуже гарна, та роза. То я коло цієї оцю посажу. Ну, сто процентів, що однакового кольору не попадеться. Що вона не буде. І та, і та не буде червоно-білою. Ой, чер... та, червоно-білою. Зараз, бачите? Ой, помаленьку, помаленьку.
Так. То тільки не чіпай. Зараз будемо разом садити, так? Так, тільки треба взяти лопату. Є лопата? Зараз я візьму. Нема. Зараз. Сьогодні ми будемо копати грядку на часник. Будемо садити петрушку на зиму. Е, цибу, о, коротше, та, цибулю будемо садити. Що там таке? Ти, а, ти маєш лопатку, так? Ти маєш. Так, ти маєш лопатку. І тато має лопатку. Добре, зараз швиденько. Так. О. І отут по центрі. Зараз ми з Марком посадимо ще одну троянду. Так. Помічник маленький, так, помагає татові садити розочку. Закопуй. Так, посипай. Бачите, яка у нас, у нас тандем. <laughs> У нас тандем з Марком. Так, ой, молодець, тільки помаленьку, потрошки, так, засипай. О, має лопаточку наш хлопчик. Так. Так. Посипай, посипай. Буде мати весною гарні квіточки. Так? Молодець. О, дивіться. Давай ще сип, ще. Так, ще. Бачите, який молодець хлопчик. Так, так. Так, отак, бачите, посадили і прямо аж так. Тут є маленькі паростки. Але ось так прям аж попідсипали. Таку гірку таку зробили, зразу, як то кажуть, вкрили. Тут Маркуся вже попрацював і там працює хлопчик. Ти таке так, то навпаки, треба таку гарно підсипати, бачиш? Таку ямку, таку гірку підсипати, так. Квіточку підсипати, щоб їй не було, щоб їй не було холодно. Тут вже теж бутон випускає. О, бачите, як ви кажете. Напевно, так і я. У мене дуже бабуся любила квіти. І ми весь час, як приїжджали, знаєте, в село, то весь час допомагали. Ми завжди робили все разом. І, ну і, можливо, це дається в знаки, бо якщо любов до рослин, до, як то кажуть, до природи прививати дитині з самого ранку, то, напевно, що це не все життя буде. Є люди, які не от не люблять. От, ну, от мене сестра моя, хоча м, вона ніколи не любила. Ми приїжджали в село, там в, в квітники, вона каже, ні, це не для мене, це не, я це не люблю, я це не хочу. Ну, от це не її. От. І я розумію людей, які кажуть, що нащо вам тих чорнобривців, тих квітів і того всього, бо, ну, бо не, не, не люблять люди.
А є люди такі, як я, що е, любимо. І мій Марко теж такий, бачите, виходить. От. Хоча не тільки Марко, у мене і Оля, вона обожнює квіти в неї. Знаєте, як то кажуть, може, е, рослини відчувають, е, рослини відчувають, коли їх люблять, коли їх потребують, коли... Я тут, я тут. Коли ти от любиш це, це діло. І багато хто каже, от за тією рукою росте все. Типу, що би не посадив, навіть палку запхаєш в землю, вона буде рости. А є люди, які, знаєте, от хочуть і купляють саме дороге, і самі дорогі е, препарати, добрива, хімії, шмімії. Садять, а в них не росте. І є таке теж, розумієте, бо, можливо, це все прививається з грудним молоком. От любов до, до ближнього, любов до природи, там, любов до тварин, до, до всього, до всього такого, знаєте, світлого і доброго. То, можливо, все і виходить. Але, кажуть, у кожного свій характер, всі ми люди, всі ми маємо, знаєте, як то кажуть, своє щось таке і позитивне, і не зовсім позитивне. Тому так, не любите квіти, не садіть, а любите, то садіть, милуйтеся, тіштеся і получайте задоволення від отієї краси, яку вам подарують ваші квіти. Так, де мій котик? Ну, мій котик теж. Мій котик теж з самого маличка отримав те світле і добре, ту любов до, до рослин. Ну, мене це радує, мене, ну і мене, ну і мене насправді це дуже радує. Так що я вам теж бажаю, щоб, щоб вас все ж таки переважала ота любов і та доброта, аніж ненависть і злість. Так що, мої хороші, всім вдалого дня. Слава нації, слава зе ес у. Все буде добре.